Наступне питання – це, по суті, фрагментація європейських оборонних ініціатив. Їх багато. Це ініціативи в рамках Європейського Союзу, ініціативи в рамках НАТО, але часто вони є неузгоджені, а в більшості випадків дублюючі, що не веде до ефективного їх використання. Крім того, одним, однією з проблемних питань є недостатні власні оборонні спроможності європейських країн, і в тому числі і Європейського Союзу, і НАТО. А в чому це проявляється? Дефіцит боєприпасів, і ми це теж відчули на собі, обмежені виробничі потужності і критична залежність від імпорту технологій, насамперед не тільки від європейських країн, а Сполучені Штати Америки, Китай, Японія, інші провідні країни, які надають потужну компонентну базу для озброєння військової техніки. Дуже великий, великий блок питань, які стосуються неприйнятих рішень. Неприйнятих рішень щодо моделі спільних європейських збройних сил, єдиного командування для спільних операцій, непроведених інституційних реформ системи ухвалення оборонних рішень. А це все, відповідно, впливає на можливості швидкого реагування на зростаючі загрози, які на сьогоднішній день є. Таким чином, Європа розуміє необхідність посилення оборонного потенціалу, але й розуміє ті виклики і загрози, які зараз стають, перед, стають і є перед системою, європейською системою безпеки. Постійно відслідковуємо ці питання, тому що ми активно працюємо з нашими партнерами, з нашими друзями, ми ділимося досвідом, ми розуміємо, наскільки необхідний наш досвід війни, наші напрацювання для наших європейських партнерів, для того, щоб дійсно бути готовими до можливої, до можливої більш агресивної політики Російської Федерації щодо них. Закінчуючи свій виступ, попалось, як кажуть, на, на, на очі дуже цікаве дослідження, яке провела консалтингова група Le Grand Continent, міста Париж. Це якраз от це дослідження, яке нам дасть підґрунтя для подальшої такої дискусії. В опитуванні брали, проводилося воно серед громадян Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Польщі, Португалії, Хорватії, Бельгії та Нідерландів. Дуже цікаві результати. Наприклад, п'ятдесят один відсоток опитуваних вважають, що існує високий ризик збройної агресії Росії проти однієї з країн, е, країн Європи, насамперед Європейського Союзу. Наступне питання шістдесят дев'ять відсотків опитуваних притримуються думки, що їхня країна не здатна захиститися у разі збройної агресії зі сторони Росії. шістдесят три відсотки оцінюють ризик виникнення відкритого протистояння з терористичними організаціями як дуже високий рівень. Я вважаю, що без участі України з її досвідом, з її потенціалом і з тими напрацюваннями, набуттями, які ми маємо, створити потужну систему європейської безпеки просто неможливо. Дякую.